Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо додавати, віднімати складені іменовані числа, виражених в одиницях маси. А зараз усний рахунок. Порівняй числа. Молодці. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Знайдіть ціле число, якщо одна п'ята дорівнює восьми. Звичайно, сорок. Працюємо з підручником. У кого є підручник, відкривайте на сторінці сто двадцять вісім сто тридцять. Виконай перетворення письмово. Три центнери – це в одному центнері сто кілограмів, а в трьох центнерах триста. п'ять тонн – скільки це кілограмів? В одной, в одній тоні тисячу кілограмів, а в п'яти тоннах п'ять тисяч. сім тонн – скільки це центнерів? В одній тоні десять центнерів, а в семи тоннах сімдесят центнерів. Перетворюємо складені іменовані числа. п'ять центнерів сімдесят вісім кілограмів перетворюємо в кілограми. В одному центнері сто кілограмів, а в п'яти п'ятсот. п'ятсот плюс сімдесят вісім – п'ятсот сімдесят вісім кілограмів. вісімнадцять тонн триста кілограмів перетворюємо в кілограми. В одній тоні тисячу кілограмів, а в вісімнадцяти – вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч плюс триста – вісімнадцять тисяч триста кілограмів. один кілограм двісті п'ятдесят грам перетворюємо в грами. В одному кілограмі тисячу грамів, значить одна тисяча плюс двісті п'ятдесят – тисяча двісті п'ятдесят грамів. Молодці. Виконай обчислення усно і перевір правильність обчислення за відео. Молодці. Існують декілька способів додавання складених іменованих чисел. Ми з вами з ними зараз познайомимось. Перший спосіб і другий спосіб. Перший спосіб.
Заключається в тому, що ми з вами беремо і певні одиниці вимірювання, які потрібно додати, перетворюємо в менші одиниці вимірювання. В даному випадку у нас кілограми. Тобто нам з вами потрібно двадцять шість тонн триста сорок дев'ять кілограмів додати вісім тонн шістсот п'ятдесят два кілограми. Ми перетворюємо цю одиницю вимірювання в кілограми, цю перетворюємо одиницю вимірювання в кілограми. Отримані одиниці вимірювання додаємо і далі перетворюємо в тонни і в кілограми, тобто в складені іменоване число. двадцять шість тонн триста сорок дев'ять кілограмів – це двадцять шість тисяч триста сорок дев'ять кілограмів. вісім тонн шістсот п'ятдесят два кілограми – це вісім тисяч шістсот п'ятдесят два кілограми. І тепер в стовпчик рахуємо. двадцять шість тисяч триста сорок дев'ять додати вісім тисяч шістсот п'ятдесят два дорівнює тридцять п'ять тисяч один кілограм. І тридцять п'ять тисяч один кілограм тепер перетворюємо в тонни. Це тридцять п'ять тонн один кілограм. Другий спосіб. Обчислюємо одразу в стовпчик, кілограми записуємо під кілограмами, тони записуємо під тонами. Ну що ж, повправляємося. Запишіть вирази і тепер додаємо іменовані числа. Будемо додавати двома способами. Перший спосіб, коли ми перетворюємо в менші одиниці вимірювання. У нас був такий вираз. вісімнадцять кілограмів чотириста тридцять п'ять грамів додати дев'ять кілограмів п'ять грамів. Перетворюємо вісімнадцять кілограмів чотириста тридцять п'ять грамів в грами. Отже, вісімнадцять кілограмів чотириста тридцять п'ять грамів – це вісімнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять грамів. дев'ять кілограмів п'ять грамів – це дев'ять тисяч п'ять грамів. Тепер перетворюємо одиниці вимірювання додаємо в стовпчик. У нас вийшло двадцять сім тисяч чотириста сорок грамів. І тепер двадцять сім тисяч чотириста сорок грамів перетворюємо в складену одиницю вимірювання. двадцять сім кілограмів чотириста сорок грамів. Запишіть, будь ласка, тут результат. Далі. п'ять тонн триста вісім кілограмів додати дві тонни вісімсот дев'яносто чотири кілограми. Додаємо другим способом кілограми до кілограмів, тони до тони. Кілограми опускаємо, додаємо, тони теж опускаємо і додаємо. Звичайно, у нас вийшло з вами вісім тонн двісті два кілограми. Серед поданих способів ви можете вибрати, який спосіб є вам зручний, і користуватися ним.
Так. Те саме відбувається і з дією віднімання. Можна також віднімати двома способами. Перший спосіб перетворення в просту одиницю вимірювання в меншу. Так, у нас було центнери кілограми, перетворюємо в меншу одиницю вимірювання в кілограми. Або е, додаємо, або віднімаємо також стовпчик. Будь ласка, обчисліть, знайдіть різницю іменованих чисел зручним для себе способом. Можливо, ви можете обчислити в стовпчик або перетворити в меншу одиницю вимірювання. І тепер перевірте себе за відео. Звичайно, молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися додавати і віднімати складені іменовані числа. На цьому наш урок з математики завершено.